Дай Боже здоров'я. Вигнав сьогодні перший день пасти на пашу своїх коней. То моя кобила Радміра. Ви всі її знаєте, домашня. Пасе собі. Трошки у нас мушкарня така, але не біда. Пасуться та й. І бачите, що маю своїх лошат. Жеребчика я спутав і припнув за ногу, бо тому що були, бігали би. А так вона собі, лошичка, ходить без прив'язі. Вона собі коло нього пасе, вони привикли, як в стайні стоять, так і так собі пасуть. Нагадую, що жеребчики в продажу, всі вони по радянській крові. Він вже поза метр 45 має і більше. Видно його так і ноги, і пролисано, і таке, знаєте, і ріст має великий-великий, нога груба. Якщо хтось там міряв по тілу, так як міряють люди, хоча то неправильно, бо то не заводські стандарти, <laughs> але по тілу в мене виходить метр 56-57. Це просто смішно так міряти по тілу, бо є широкий корпус, вужчий корпус, залежно що і як. Це в мене радянська лошичка, яка привезена з Запоріжжя. Вона має по лінійці метр 52, вона чуть-чуть вища від мого жеребчика, але вона старша на місяць. І вже, але вже, ну, трошки вона була, будемо говорити, не в такому, як вам сказати, в мене ссав кобилу лошак, то він краще виглядає, вона, ну, проглистував, повиходив глисти та й пасуться. За літо відпасуться, повиростають і буде. Так що, хто вже починаємо, стартував у нас сезон пасовищ. В стайні трошки легше було, бо припнув, погодував та й стоять. А тепер треба пильнувати, що і як. Жеребець добрий до паші, все так як має бути, бо домашній, він привик. Собі пасеться та й вона коло нього ходить, коні спокійні, та й тут вони собі мають. Ще раз наголошую, жеребчики в продажу. Хто хоче, то може телефонувати. Ціна поки що незмінна, бо на осінь, якщо буде, зовсім інакша буде ціна. Ось такі в мене лошата.
Кобила пасе окремо, я собі її припнув. Здається, жеребна. Вони собі двоє тут ходять. Я думаю, що для них пасовище на даний час хватає. Ходять собі, вона від нього не відходить. Ще батька його знімлю, але дзвоню завжди до Петра, Петро в лісі та й в лісі. Може, вже ближче до літа, та й менше буде до лісу ходити. Це зараз весна, робота, та й люди собі таке не мають часу. Але знімлю його, хана знімлю його батька. Та й тут там вже я обіцяв, що буду розповідати про заводи там. Почну вже найближчим часом, вже почну з Сумського заводу, то Вікторія, там, де я брав сумські коні, і потім Дубровський, Шабовський і так Луганський. Ну і ще в Донецьку. В Донецьку я не був. Шабовський, Луганський був. В Донецькому лані я не був, але про завод багато чого знаю. Так що такі то справи. Пасуть, най собі на здоров'я пасуть. Кінь мій я довольний і радію, бо коней я люблю. Наразі буду дякувати. Бувайте здорові, до зустрічі.